Сьогодні у нас чотирнадцяте січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Відео знімається до міського виконавчого комітету міста Біла Церква, що стосовно відповіді від дев'ятнадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року, сьогодні чотирнадцяте січня дві тисячі п'ятнадцятого року, щодо дитячого майданчику, наприклад, була відповідь, що поблизу будинку Леваневського сорок п'ять в місті Біла Церква знаходиться дитячий майданчик. Я хочу показати цей прекрасний дитячий майданчик. Я мовчу, що я просив смітники оточити. Ну, їх не оточили. Вважаю, це не зобов'язання, це капітальне. Байдуже. І тепер подивіться на цей дитячий майданчик. Інспекція з благоустрою сказала, що тут є дитячий майданчик. Хочу вам показати цю горку, в якому вона стані. Вона вже в аварійному стані, ну то нічого. За нею ніхто не слідкував, але з їх дітей. Я б хотів би запросити інспекцію з благоустрою сюди б з дітьми приїхати своїми маленькими і покататися тут, як їм буде тут цікаво. Поблизу смітників, поблизу цієї горки в аварійному стані. І ось ще привілегія наших дітей, нашого майбутнього, ті, хто мають творити історію і життя. Ось оце, що все нам дала держава, інспекція з благоустрою вважає, що це є дитячий майданчик, який їх дітей цілком влаштує. Шановні представники інспекції, комісії, яка сюди приїжджала, будь ласка, беріть своїх діток, пограйтеся тут цілий день. Я думаю, вам, вашим дітям дуже сподобається тут гратися. От ось в таких умовах.